Ну що, катани, Манітобський куршавель. Манітобський куршавель, і я сижу така модна жінка в двох парах шкарпеток, бо на вулиці мінус двадцять щось там. Хтось катається на лижах, хтось катається на сноуборді, а я сьогодні на лінивому режимі і взагалі нічого не маю проти цього. Зараз будемо разом з'їжджати з горочки на тюбах. Тут зараз буде таке дивне, дивне провалля. Опача. А потім буде справжній екшен. Уі! Зараз впаде. Зараз ой-ой. Секундочка. О, зараз прикольчик буде, зараз підстрибну. Зараз мене відстібне. Головне тут зараз не в'їхати, бо це прекрасність. О, Боже. Я колобок сьогодні трошки. Отако. Отако, отако. Тут все катається. І я зараз теж буду кататися. Треба трошки почекати. Я не поняла, мене всі обганяють, типу, чи що це значить? А, я, за- я не побачила, що це. Хто це? Thanks. Am I good to go? Excuse me, sir. Я зараз телефон вироблю. Can I? Thanks. Yeah, thanks. Thank you. Уі, і отако ми летимо. І зараз заїдемо. Ця штука, вона дуже м'яка. Ще я перший раз, як з'їжджала, мені здалося, що я зараз в неї як впечатаюся, якщо вона з якимось піском чи ще з чимось. Але ні, обійшлося. Оце така гульня. Оце така гульня.